Сьогодні ми зібралися для того, щоб згадати один з найвидатніших. Сьогодні ми зібралися для того, щоб виголосити нашу єдність. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року такі самі люди, як ми, можливо, трошки старші за віком, зібралися в сакральному місті української столиці на Софіївській площі для того, щоб продемонструвати нашу з вами єдність. В нашій історії десятки подій, більшість із них наповнені слізьми, болем та кров'ю. Але це, цей день, День Соборності, день єднання, день спільності, день тоді, коли українці Заходу та Сходу, Півночі та Півдня, Львову та Луганська, Чернігова та Херсона зібралися разом в центрі нашої столиці, в центрі України, аби проголосити перед самим же собою, перед всім світом, перед всіма державами, які намагалися поколіннями поневолювати нас, і продемонструвати, що ми є єдиний народ, якого не зламала жодна імперія, якого не зламав Радянський Союз, якого не зламали ніякі кайдани. Ми є втіленням мрії найкращих синів і дочок української держави. Ми є втіленням мрії Василя Стуса, замордованого на уранових копальнях. Ми є втіленням мрії Тараса Григоровича Шевченка про землю вольну, нову, де всі будемо як рідні. Ми є втіленням мрій великих людей, як Ліна Костенко, як Мирослав Маринович, як багато інших надзвичайно фантастичних і дивовижних людей. Десятки поколінь, десятки великих діт-, людей поклали своє життя, аби сьогодні ми разом є-, в єдності, жовто-синіми прапорами, під гімн нашої держави, в єдності, спілкуючись українською мовою, були на цьому місці. Щоб ми, попри все те, що відбувається сьогодні, попри те, якою ціною дається нам наша свобода, залишалися вірними цінностям, ідеалам любові, демократії та спільності. Тому що немає нічого сильнішого, чим єдиний народ. Немає нічого сильнішого, чим люди, які тримаються міцно один одного.
Тому що всі ті криваві події, які були, вони часто були через те, що нас роз'єднували. Тому що ми дозволяли нас роз'єднати. Я не кажу вам, як молодим, майбутньому якомусь далекому цієї країни, ви є її теперішнє. Ви ті, хто буде будувати цю країну. Ви ті, хто на своїх руках підніматиме зруйновану і понівечену нашу державу. Ви не майбутнє, ви теперішнє. Ви ті, хто є. Ви ті, хто стали втіленням мрії Степана Андрійовича, Романа Осиповича та багатьох інших важливих людей. І якщо Бог нам не дасть єдності, і якщо ми не будемо єднатися разом, тоді все те, що відбувається сьогодні, буде намарно. Все це буде вартувати нічого. Тому ми, якщо єдині, тоді ми сильні. Якщо ми соборні, тоді ми сильні. Якщо ми цінуємо один одного, тоді ми сильні. І в силі, і в єдності наше майбутнє, наше світле, прекрасне, благословенне майбутнє Господом Богом на своїй Богом даній землі. І сьогодні ви втілення пророцтва великого сина української землі, який говорив про те, що колись настане час, коли один скаже клич, і тисячі голосів дадуть йому відповідь. Цей син, іменем якого лякають кожного московита. Це син, якого, яким іменем якого лякають від найменшого до найстаршого наші вороги, який уже загинув багато років тому, його ім'я досі вселяє страх. Це Степан Андрійович Бандера. І він говорив, що в один момент настане в Україні час, коли один скаже «Слава Україні!», а ви відповісте героям слава! Слава нації! Україна! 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 А тепер як символ нашого з вами єднання, не гімн, але пісня, яка близька кожному із нас. Ой у лузі червона калина.
Лузі.